Крапельна стрічка, чи... Давайте так, я для свого поливу вдома вибрав крапельну труб, трубку з крапельницями. Чому я це зробив? Там у мене декілька рослин, небагато. Я простілив там з поворотами, з усіма ці трубки, робив дирок, вставив крапельниці і поливається, да, воно автоматично. Чому ми ж не взяли нашу круту капельну ленту? Все просто, тому що це незручно для, для ландшафтного дизайну використовується трубка. Але рахуйте сразу бюджет. Дивіться, якщо беремо трубку, мінімум шість-сім гривень за метр. Далі йдемо. Беремо крапельницю, мінімум п'ять-сім гривень за крапельницю. У вас там дві-три крапельниці на метр. І що у вас виходить? Десь двадцять-двадцять п'ять гривень за метр погонний поливу. Це овер багато. Тому беремо класну крапельну ленту, білу ребристу, якщо у вас овочі, якщо у вас там так само може бути і, і квіти, але ну, ряда, рядами, да? Тобто без оцих приколів, да, ландшафтних. То берете собі капельну ленту, дві гривні за метр, і вона вам поливає три роки без проблем. То уявляєте, на двадцять п'ять гривень скільки можна років купувати нову класну ребристу капельну ленту кожні три роки. Да?